Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE N C C, і це відеокурс "Основи протоколу I P v шість". Зараз ми поговоримо про технологію NAT, тобто технологію трансляції мережевих адрес Network Address Translation. Суть її у тому, що одна адреса у I P-пакеті перетворюється на іншу. Зараз на екрані ви бачите схему. Праворуч на ній використовується публічна адреса, а ліворуч приватні. І там, і там адреси а, протоколу I P v чотири, тому така схема має досить часто назву NAT сорок чотири, тобто адреси I P v чотири перетворюємо у інші адреси I P v чотири. І ця технологія дуже часто використовується вдома у користувачів. Тобто пристрій для зв'язку з оператором, той домашній роутер, така невеличка коробочка, грамотно вона називається C P E, котра стоїть на телевізорі чи там на полиці. Вона отримує від оператора одну публічну адресу, тільки одну. А усі пристрої домашньої мережі використовують приватні адреси. Далі цей домашній роутер перетворює у переданих назовні пакетах а, всі ці приватні адреси на одну публічну, запам'ятовуючи, якому потоку даних відповідає яка приватна адреса. Як він це робить? Він використовує порти і зберігає, а, якому потоку, який порт і який, яка публічна адреса відносяться. Тобто тут є збереження стану. Це stateful технологія. А у вхідних пакетах він виконує а, зворотню операцію, тобто змінює а, адресу а, пункту призначення на а, правильну приватну адресу. І це дуже-дуже-дуже популярна технологія. Чому? Ну, по-перше, NAT розширює адресний простір, тобто дає можливість підключити більше пристроїв. Це дуже важливо, коли бракує адрес I P v чотири. По-друге, NAT а, дає змогу уникнути перенумерації. Тобто зовнішня адреса може змінюватися, але нас це не турбує ніяк, тому що ми виконуємо трансляцію. І будь-які зміни не впливають на те, а, як ми користуємося адресами у внутрішньої мережі.
Тобто це а, досить зручно. Також NAT ховає а, внутрішню топологію мережі та запобігає перебору пристрою, ну, наприклад, скануванню. Через це а, дуже часто говорять, що NAT – це такий фаєрвол. Ну, це помилка. NAT і фаєрвол – це досить різні речі, наприклад, з точки зору алгоритмів та ресурсів. І NAT, а вже ж він ламає ідею T C P I P, а, тобто а, ідею зв'язності кінцевих пристроїв. Через те, що NAT мусить а, а, аналізувати потоки, він також може зламати частково чи повністю роботу певних складних протоколів, якщо він не буде їх розуміти. І взагалі розбір протоколу зі збереженням а, стану, тобто stateful а, операції, це не дешево. По-перше, треба мати алгоритми для кожного протоколу. По-друге, треба мати ресурси пристрою. Тому недоліки NAT. По-перше, це обмежене а, число сесій через обмежене а, зберігання стану та обмежену кількість портів. По-друге, це а, те, що потрібні додаткове налаштування NAT для досяжності вузлів у мережі, якщо ми говоримо про складні протоколи, такі як а, а, певні протоколи I P-телефонії. А, через те, що треба а, мати ці додаткові налаштування, ймовірність а, того, що щось піде не так, зростає. Більш того, зараз це може працювати як треба, але, а, наприклад, завтра протокол а, а, почне а, використовувати певну функцію, і саме цю функцію NAT не буде знати. Тому зараз все працює, а завтра все може зламатися. І це а, також а, а, певні риски для мереж. Ну, як я сказав, ламається зв'язність кінцевих пристроїв. І нарешті NAT – це рішення, котре працює тільки для абонентів. Тобто а, воно не може працювати для ресурсів, наприклад, для хостингу.
Але може статися і так, що оператор видасть своєму абоненту не публічну, а приватну адресу. Тобто він сам буде ще раз перетворювати цю приватну адресу у публічну адресу. Ця технологія має назву C G NET або L S N, Large Scale Net, і це навіть гірший сценарій, тому що у цьому підході у вас декілька шарів NAT. Зараз ви бачите схему, як це відбувається. Тут а, а, два а, перетворення адреси I P v чотири у I P v чотири, тому загалом а, така схема має часто назву NAT чотириста сорок чотири, тобто I P v чотири у I P v чотири у інший I P v чотири. І тут, якщо протоколи складніші за H T T P чи S M T P, то вже декілька пристроїв повинні правильно їх підтримувати. І тому ймовірність збою ще зростає. Ну і зрозуміло, що портів на один пристрій а, стає зовсім-зовсім мало. А, підсумуємо. Ну, тепер ви а, знаєте історію розподілу а, адрес, ви знаєте, як працює технологія для економії I P-адрес, тобто NAT, а, технологія трансляції мережевих адрес. Ви знаєте, що вона широко використовується, що одна публічна адреса ділиться між а, декількома клієнтами, і що цей, цей підхід а, це рішення на відносно короткий період часу. А також ви знали, що є інша технологія C G NET, а, у котрій е, абонент отримує приватну адресу і використовується щонайменш е, два шари NAT, а, тому є також назва NAT чотириста сорок чотири, і що надійність та масштабованість е, у цьому випадку ще знижується. Ну, якщо дивитися на це, на ситуацію цілком, тому що для оператора це, а вже ж зручніше, він економить навіть більше. І сьогодні на цьому все. Дуже вам дякую і до побачення.